Scarlett Johansson – одна з найпопулярніших та найталановитіших акторок сучасності, яка вражала сильними жіночими персонажами і емоційними драмами, тепер з'явиться у культовому фільмі «Світ юрського періоду». У новому фільмі Йоханссон зіграє роль Зори Беннет, колишньої найманки, яка тепер очолює групу вчених. Їхня місія – знайти кров динозаврів, яка може стати основою для лікування серцевих захворювань. Проте, як і у всіх фільмах юрського періоду, дослідження динозаврів не буде без ризику. Цікаво, що Йоханссон, не приховуючи свого ентузіазму, раніше зазначала в інтерв'ю, що вона витратила цілих 10 років, щоб потрапити до цієї франшизи. За словами акторки, вона навіть жартувала зі своїми агентами, що не матиме нічого проти того, аби її персонаж загинув уже на перших хвилинах фільму. Однак тепер Зора Беннет – одна з головних героїнь, чия історія обіцяє бути повною емоцій і пригод.